Добрий день, я Галина Міщук, завідувачка кафедри трудових ресурсів і підприємництва Національного університету водного господарства і природокористування. Мій науковий шлях почався, мабуть, ще з навчання в університеті при виборі дипломної роботи. Я намагалась собівартість розглянути з цікавої сторони, незвичної, додавши трошки наукових методів дослідження. І, звичайно, дуже допомогла мені в цьому моя керівник Костриченко Валентина Михайлівна. Пізніше аспірантура, життя на кафедрі, професійне життя на кафедрі трудових ресурсів і підприємництва. Велика вдячність моєму вчителю, наставнику Гуменюку Віталію Яковичу за те, що правильно мене спрямував, підштовхнув, навчив не довіряти тому, що пишуть в книжках, все ставити під сумнів і шукати щось нове, дивитися на все з своєї якоїсь точки зору. Звичайно, так само я дуже вдячна моєму наставнику, наставниці, уже консультанту докторської дисертації Грішновій Олені Антонівні, з якою ми займалися трудовим потенціалом. І саме тоді розпочався мій шлях в науку, ну таку вже більш серйознішу дорослу науку. Саме тоді я захопилася підготовкою статей, які можуть бути впізнавані і прочитані науковцями не тільки в Україні, а й за кордоном. Тоді я почула вперше таке слово, як Скопус, наукометричні бази. І, звичайно, це мене дуже захопило, особливо коли почало щось вдаватися. Сфера моїх наукових інтересів насправді дуже широка, і вона змінювалася з часу моєї кар'єри. Розпочалася вона від підприємства, від собівартості, потім біржове регулювання ризиків. Ну і сьогодні це все-таки все, що стосується людей, людського капіталу, соціального капіталу, справедливості, міграції, всі дослідження пов'язані з людьми і з людським капіталом. Ну, насправді розпочала займатися людьми я ще в далекому 2015 році. <laughs> Сьогодні це вже здається, що було дуже давно. Але я кожен день переконуюсь, наскільки правильним це був вибір, тому що це насправді вічна тема для досліджень, завжди актуальна. Дві масштабні соціальні катастрофи, які ми пережили в Україні, і ковід, а сьогодні війна, показують, що людська поведінка постійно змінюється, що мотиви, тільки деякі залишаються ті самі, але насправді людина, людська поведінка, мотиви, інтереси, потреби – це залишається саме та сфера, яка буде вічно затребуваною, вічно актуальною. Особливо сьогодні, коли до тих викликів, які є в Україні, додаються і нові можливості. Це і цифра, і штучний інтелект, і різні виклики, можливості, загрози, які приходять із зовнішніх ринків. Ми стаємо і відкритішими, і вразливішими, але разом з тим маємо і нові можливості для розвитку. Тому, звичайно, от саме все, що пов'язане з людьми і людським капіталом, як на мене, це буде завжди актуально, завжди цікава, ніколи не звідана тема для досліджень повністю.
Найбільше наукові досягнення на сьогоднішній день. Ну, звичайно, я маю певні успіхи в публікаційній активності, ну, але це та верхівка айсберга. <laughs> Насправді під водою залишається схована велика робота у колективі однодумців, співпраця з моїми колегами, з колегами в Україні, з колегами за кордоном. І от саме можливість налагодження таких контактів і робота в цій команді, процвітання в команді, я вважаю справді найбільшим своїм досягненням, своїм фундаментом для появи нових досягнень. Тим, що я справді дуже пишаюся, ну, звичайно, є такі речі. Перше, на сьогодні 4 моїх вихованці вже є кандидатами наук. Я сподіваюся, скоро стане одна моя колега з моєю допомогою доктором економічних наук. Так само я продовжую співпрацю ще із 4 аспірантами. І, ну, мабуть, я можу сказати, що в мене вже є своя наукова школа. Формально чи неформально, але вона є. Щодо статей, дуже пишаюсь тим, що мої статті роблять вагомий внесок в рейтинги нашого університету, тому що із загальної кількості статей, які становлять сьогодні рейтинг університету, індекс Хірша в Scopus, по-моєму, 39 був останній показник, ну, третина точно є тих, що підготовлені мною і колективом моїх співавторів. Мабуть, більше, ніж третина. <laughs> З тим, що я дуже пишаюсь, це є грантові проекти. З моєю участю, частково за моїм керівництвом, на сьогодні успішно підготовлено і реалізовано на кафедрі, деякі ще в процесі, 4 наукових проекти різного рівня. 2 з них Міністерство освіти, 1 Національного фонду досліджень і 1 на замовлення підприємства. Працюємо вже в міжнародному напрямку, подано декілька заявок на міжнародне грантове фінансування. Ну і продовжуємо так само співпрацю у публікаціях і у підготовці спільних публікацій не тільки наукових, але й навчальних також. Так, ну, мабуть, як і в кожного науковця, перешкоди в мене були. Чим вище ти піднімаєшся, тим більше навколо є людей, які намагаються цьому зашкодити. Це нормально. <laughs> Але я знаю, що коли складно, ти піднімаєшся вгору, бо легко тільки скотитися вниз. Тому ці всі перешкоди ми легко подолали. Насправді мене дуже підтримує моя родина, моя дитина, моя дочка, моя чудова дочка, моя мама, мої котики – джерело мого натхнення. Ну і, звичайно, мої колеги, мої однодумці. Я завжди відчувала, що моя кафедра – це фактично моя сім'я. Відносно перешкод таких глобальних, я би сказала, що, як і всі, звичайно, ми спочатку дуже злякалися ковіда. Ці перші тижні були таким шоком і, звичайно, великою перешкодою до спілкування, до якоїсь взаємодії особистої. Але насправді, як виявилось, ця перешкода стала великим-великим поштовхом до розвитку. І в перші тижні ми навчились того, що, мабуть, вчились би роками. Тому, ну, кожну перешкоду я тепер сприймаю якось філософськи, я знаю, що що не робиться, то завжди повертається на краще.
Ну, я вважаю, що той фундамент, який сьогодні в мене є, він вартий тому, щоб далі продовжувати, ну, будувати на ньому от ту школу, яка є сьогодні. Я буду старатись розвинути ті напрямки досліджень, які сьогодні сформувались на кафедрі, частину у них в підприємництві, частину пов'язану з людськими ресурсами, соціальним капіталом, стійкістю і сталим розвитком уже сьогодні також. Звичайно, що це буде і далі публікаційна активність, але постараємося виграти якийсь дуже гарний, амбітний міжнародний грант. Постараємося. Ну, мабуть, в мене, як і кожної людини, є якісь свої уподобання, свої якісь особливості. Ну, колись я так з дуже великою теплотою згадую свого вчителя Віталія Яковича. Він завжди жартував, що він не справжній професор, бо не вміє грати на скрипці. Для нього це було ознакою професорства. У мене немає таких, ну, дуже великих мрій, не пов'язаних із наукою, але є певні такі, мабуть, нетипові особливості. Ну, одна із них. Я представник водної, тобто не водної, а вогняної стихії. За всіма можливими гороскопами, зодіаками я представник, ну, стихії вогню. Я овен, дракон, це от моє. Це, мабуть, мій характер. Це визначає мій характер, мій неспокій і моє бажання постійно кудись рухатися. Далі, вище і вперед. Вперед і вгору. Ну, але разом з тим, як для представника такої вогняної стихії, в мене є одна дуже нетипова слабкість, я обожнюю воду. <laughs> Я навіть працюю в водному університеті. Я обожнюю все, що пов'язано з морем, з відпочинком з водою, з басейном. Ну, от це, мабуть, також дає мені якусь силу і натхнення мрії про літній відпочинок на морі. <laughs> По можливості кожного року.